Кривий Ріг – це невелике місто, і неможливо кожен раз щось показувати те, що було. Тому ми намагаємося кожен раз чимось здивувати. Це джем-сейшн, тобто тусовка. Тобто хлопці та дівчата приїхали на сейшн, і головний герой змагається за серце головної красуні, нашої клоунеси. Ця вся програма построєна на тому, що кожен показує свої е, можливості.
В дуеті працюємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому в вашому прекрасному місті ми зараз гастролюємо вдруге.
Повний набір. Клоуни, як то кажуть, мають вміти все. І, ну, спочатку є одна з наших реприз, це де я складаюсь в дуже маленьку коробочку. Ось не будемо розкривати секретів, як це робиться, але це все ловкость рук. <laughs> Потім так, у нас є номера інтерактивні з людьми, там танго, наприклад, це танок з дорослими чоловіками, такий більш для дорослих номер.
Намагаємось задіяти в наших репризах як і дітей, так і дорослих, тому що коли дорослі попадають, приходять до цирку, то насправді вони тільки вчора були дітьми. І вони також хочуть отримати позитивні емоції, якийсь адреналін, взяти участь. Тому, тому цирк – це якби є заклад для всієї сім'ї.
Їм, це дві дівчинки у нас, дві сестрички, їм по сімнадцять років. Ми брали з самого-самого маленького віку. Ну, ви бачили, да, в роботі ніяких не агресій, ніяких все. То, що вона робить в манежі, то вони роблять на природі. Більше ми від них нічого не просимо. Люди звикли, от верблюди, да, не, не всі звикли, що це восточні якісь там танці, ну, звук, світло. А тут вирішили і імпровізувати, да, і щось зробити інакше, как би, верблюдів якось в комічному жанрі.
Ой, я давно не був в цирку.
Сподобалося. Це мій дебют. <laughs> Так, на, на арені дебют. Для мене зараз все, ну, так, феєрія, салют. <laughs>
Дуже сподобались повітряні гімнасти. Е, Круто взагалі, так зрозуміло, що там е, два хлопці, мабуть, брати без страховки взагалі, ну, круто. Ну, а дітям, думаю, верблюди сподобались. І, ну, не знаю, класно, що є хоч кудись зараз в такий час сходити, потішити дітей та й самим якось розвіятись.